Літо потихеньку вступає у бій з весною. Студенти борються з лінню та заліками перед сесією. На порозі травень з його незліченними святами, небезпечними для нашої печінки. Єдине, що врятує ваш організм від негараздів – якісні травневі проекти, на котрі багатий цей місяць. Prey, 5 травня. Першою ластівкою останнього місяця весни стане ребут космічного шутеру Prey, у якому гравці зможуть прогулятись спустошеними та непривітними залами космічної станції Талос-1. Головний герой Морган Ю – один з останніх уцілілих на станції, і йому доведеться активно викорінювати космітів, над якими тут проводили досліди. Для таких веселих активностей Моргану, окрім безлічі різноманітної зброї, не завадить і декілька здібностей інопланетної форми життя. А найголовнішою метою героя стане бажання дізнатись, хто він насправді та якого біса відбувається навколо. Київ Комік-Кон, 6-7 травня. Що не місяць, то грандіозна подія всеукраїнського масштабу. У травні столицею пролунає Київ Комік-Кон. Враховуючи розмах попередніх двох фестивалів, цього року на відвідувачів очікує ще більше стендів. Цікавих виступів від знаменитих лекторів та різноманітних презентацій теж стане більше. Тож усім, кому цікаво кіно, комікси, відеоігри, косплей, література, настольні та аніме, не пропустіть цей захід. Київ Комікон, мабуть, найкраще свято гік-культури в Україні. Strafe, 9 травня. Кров, смерть та графіка прямо з ери VHS. Strafe запропонує найхардкорніший процедурно генерований Doom вашої мрії. Тут вам і roguelike, і ультражорстокий шутер з ріками крові, і блискавичний gameplay, в порівнянні з яким Dark Souls 3 просто спокійна ранкова пробіжка парком. Гра вже отримала звання «Шутер року 1996». Але, на превеликий жаль, у розробників немає машини часу, щоб закріпити цю заяву на практиці. Чи варто згадувати, що це божевілля ще й VR підтримує? І навіть сам Джон Кармак відзначив, що гра однозначно варта уваги. The Surge, 16 травня. Ще одна спроба компанії Deck 13 створити гру з механікою темних душ. І хоч студія була відсторонена від роботи над продовженням до Souls-подібного Lords of the Fallen, певне бажання створити хоч щось нікуди не зникло.
Світ після апокаліпсису, орди ворогів та звичайний робочий хлопець компанії, що займається реконструкцією світу. Все, що потрібно для ігор такого класу. Відтепер ворогів можна розбирати на металобрухт, а при неймовірній майстерності відрубати кінцівку з необхідною частиною обладунку, щоб приміряти її на себе. Reservoir Dogs Bloody Days, 18 травня. Що буде, якщо взяти один з фільмів Квентіна Тарантіно та перетворити на гру? Правильно, найнеадекватніша та найкривавіша пригода у світі. Гравцям доведеться взяти на себе роль шести героїв одного з перших стрічок метра та провести ідеальне пограбування. Все, що для цього потрібно – вчасні та правильні дії протягом операції та виправлення помилок завдяки можливості повернення назад у часі. Атмосфера класичного проекту та якісний саундтрек, що пасуватиме такій історії, гарантовані. Endless Space 2, 19 травня. 9 кіл пекла та півроку попереднього доступу. Саме це потрібно було для щастя студії Amplitude. Відома своїми іграми про безмежні світи, ця студія провела свою нову частину про космос через величезну кількість випробувань у вигляді відданих фанів серії. Сиквел став кращим та отримав деякі нові цікаві можливості. Та навіть до моменту релізу гра продовжує збільшувати базу. Нові економічні стратегії та бої відтепер відбуваються не тільки в космосі, але й на планетах. В Endless Space 2 всього 6 раз, кожна зі своїми перевагами та недоліками. І знаєте що? А нічого, сідайте і грайте! Injustice 2, 19 травня. Не все так спокійно в DC-шному королівстві. Справедливість розпалася. Супермен за гратами, величезна кількість проблем у Бетмена, і хоча мужик зі сталі обмежений невеличкою кімнатою на решту свого життя, його прихильники не покладають спроб повернути волю своєму лідерові. І тут ще й одна занадто розумна мавпа розбушувалася та вирішила зібрати свою команду з блекджеком і бананами. Тож доведеться надавати томаків ліворуч та праворуч, і чому допоможе як скіл, так і можливість неймовірного посилення своїх героїв новими блискучими обладунками. Impact Winter, 23 травня. Хоч студія Mojo Bones ще не відзначилась цікавими іграми, вона дуже хоче створити проект, який знайде чималу групу прихильників. Тож їх нова гра розповідає про Джейкоба Соломона, про звичайного тіпа, що намагається вижити серед крижаного апокаліпсису. Одного дня він отримує радіоповідомлення з обіцянкою допомоги за 30 днів. Все, що потрібно, протриматися з людьми, котрих ти оберігаєш впродовж цього непростого місяця. Нічого не нагадує. Лишається лише сподіватися, що механіка не буде повністю скопійована з творіння 11-Bit Games.
Steel Division Normandy 44, 23 травня. Paradox Interactive, що полюбляє світові стратегії, котрі охопили майже всю історію людства, вирішила трохи змінити стиль і залучила студію Eugen Systems для розробки власного варгейму у Другій світовій. Світова мапа зміниться на поля та сільську місцевість Нормандії 44-го року. Гравцям доведеться взяти на себе керування збройними силами однієї з шести учасниць військових дій Західної Європи. Розробники наголошують, що дуже старанно попрацювали над деталізацією місцевості, будівель та в першу чергу техніки. Mirage Arcane Warfare, 23 травня. Студія-розробник середньовічних баталій Chivalry вийшла на новий рівень. Відтепер жодних середньовічних воїнів та лицарського кодексу, тільки холодна зброя та велика кількість арканів магії. Гра отримала нову бойову систему, а ігровий світ заграв зовсім іншими барвами. Гравцям доведеться обрати одного з шести різних класів чаклунів та вийти на поле бою. І вже тут постає вибір – виконати одне із звичних завдань мережевих матчів, або просто знищити якомога більше ворогів конвенційною зброєю чи потужним закляттям. Rime, 26 травня. Rime – це однокористувацька пригодницька гра пазл від студії Tequila Works. В ній оповідається історія молодого хлопця, який під час шторму розбився на кораблі і опинився на загадковому острові. Гравцям доведеться добряче подумати, щоб розшифрувати секрети цього дивного світу, наповненого дикими істотами, пересіченою місцевістю і руїнами давніх цивілізацій. Гра запропонує поціновувачам жанру незабутню подорож, повну відкриттів. Get Even, 26 травня. Де я? Чорт забирай! І хто ця дівчина, яку я рятую? На ці два питання ви зможете дати відповідь, лише погравши у загадковий трилер від The Farm 51. Точнісінько, як герою фільму Source Code, Коулу Блеку раз у раз потрібно досліджувати кожен шматочок своєї пам'яті у спробі запобігти вибуху та врятувати світ. Атмосфера напруги і несподіванки буде підкреслюватися не лише відсутністю будь-якої інформації, а й просто неймовірним, фантастичним та просто божественним саундтреком. Принаймні так вважають розробники, адже витратили на цей аспект гри мало не третину часу розробки. MXGP3, 30 травня. Найофіційніший реліз місяця. Приготуйтесь зацінити всі 18 трас чемпіонату MXGP. Гра була створена за підтримки представників чемпіонату, тож розробники обіцяють передати кожен клаптик рельєфу трас з точністю до міліметра. Окрім звуків двигунів, ефекту реальності, в грі мають додати ще й непередбачувані погодні умови з динамічною деформацією ґрунту.
За графоній та фізику відповідає Unreal Engine 4, і розробники запевняють, що картинка буде реальнішою, ніж у житті. Отож, травень виправдовує сподівання прихильників всіх жанрів, адже тут і файтинг, і стратегій декілька цікавих, і навіть VR-проекти. Здається, все, що треба для вдалого проведення свят та вихідних. Грійтесь на сонечку, слухайте гарну музику та не забувайте зазирати на OpenGamer.